Добрий день, дітки! Я рада вас вітати! Сьогодні до нас у гості прийшов звук Р. Давайте подумаємо, як ми його вимовляємо. Піднімаємо язик за верхні зубки, утворюється щілинка між бугорками і йде сильний струмінь повітря. Наш звук Р – вібрант, бо язичок вібрірує і горлишко наше видає ось такий звук, співає Р. І ось, дітки, у нас дві машини – жовта і червона машина. На червоній машині буде їхати дракончик, а на жовтій машині буде їхати Яша. Вони будуть їхати до своїх будиночків. Ось у наша червона машина, а ось жовтенька. Ми будемо довго вимовляти звук Р. Приготувались, набрали в легені повітря, піднімаємо язичок за верхні зуби і дуємо. Ди-ди-др. Заводимо наш моторчик. Ди-ди-др. Їдемо ще. Ди-ди-др. І приїхав наш Яша додому. Тепер в червоній машині буде їхати дракончик. Заводимо. Ди-ди-ди-др. Ще сильно заводимо, щоб я чула звук Р. Р. Ще заводимо. Др-др-др-др-др-др. Р. Молодці, дітки, і усі доїхали додому. Щоб навчитися вимовляти звук Р, потрібно кожен день робити артикуляційні вправи. Давайте їх зробимо разом з дракончиком. Старайтеся, повторюйте.
Звук Р хочеш вимовляти, тоді треба працювати. Тож сідай і не барись, а за вправи ти берись.
Старайтесь, дітки, повторюйте.
Поклацай язиком, як конячка.
Присмокчи язичок до піднебіння. Не відпускаючи язик, піднімай і опускай нижню щелепу. Молодець. Для виконання наступної вправи візьми невеликий шматочок вати і поклади його собі на кінчик носа. Готова? А тепер із висунутим язиком подуй на нього так, щоб він полетів догори. Спробуй. Круто, виконуй ці вправи кожного дня, і у тебе обов'язково.
Діти, якщо ви вже навчилися вимовляти звук Р, молодці. Давайте скажемо, хто до нас прийшов у гості? Рись, яка вміє гарно ричати. Давайте покажемо, як ми навчилися теж ричати. Рррр. Молодці, дітки. І наша рись буде йти по доріжці, а ви повторюйте за нею склади. Ре, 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 ре. Молодці, дітки, старайтесь. Ри, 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 ри. А тепер як мурзик. Мур, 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 мур. А тепер як песик. Гр, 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 гр. Старайтесь, а тепер як трактор. Бр, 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 бр. Молодці, дітки. Давайте з вами назвемо малюночки і до кожного малюнка доберемо ознаку. Це у нас що, дітки? Жираф. Жираф живе в Африці. В нього довга шия. Жираф гарний. Давайте скажемо. Жираф гарний. Старайтесь, коли ви вимовляєте звук «р», піднімайте язик догори за верхні зубки. Барабан. Ось який барабан. Що барабан вміє робити? Голосно грати. Барабан, барабан весело звучить. Давайте скажемо: барабан – музичний інструмент. Молодці, дітки. А це що? Піраміда. Піраміда. Різнокольорова піраміда. Піраміда дерев'яна. Молодці, дітки. Давайте назвемо слова там, де звук «р» на початку слова. Повторюйте за мною. Рак, рись, ракета, рука, робот, радіо. Продовжуємо, дітки, називати слова зі звуком «р» на початку слова. Ранець, Повторюйте за мною. Піднімайте язичок догори і старайтесь чітко-чітко його вимовляти. Редиска, ромашка, розетка, риба. В цих словах звук Р на початку слова. Діти, я вам пропоную пограти в гру «Скажи навпаки». Давайте будемо підбирати слова антоніми і казати навпаки. Будьте уважні. І ось нам приготували слова антоніми Том і Джері. Давайте подивимося і скажемо. Слон який, дітки, як ви гадаєте? Великий, а мишка маленька. То слова антоніми у нас будуть такі: великий, маленький. А тут подумайте, веселий. А як сказати навпаки? Сумний. Молодці, дітки. М'який, твердий. Я думаю, ви всі зрозуміли, як ми підбираємо слова антоніми. Диван м'який, а стілець твердий. Заходити, виходити, гаряче, холодне. Чай гарячий, а морозиво холодне. Літо, як ми кажемо навпаки, дітки, зима, правильно. А тут у нас, дітки, порівнюємо за смаком. Кислий, солодкий. Поставити книжку, взяти, відкрити, як сказати навпаки, закрити. Гіря, дітки, яка? Важка, а пір'я легеньке. Тому на слова антоніми легке, важке, черепаха повільна, А лев швидкий, повільний, швидкий. Молодці, дітки. А це у нас слова, в яких звук Р знаходиться всередині слова. Давайте їх назвемо. Разом старайтесь чітко вимовляти слова з цим звуком. Корова, зерно, парашут, черешня, парта. Молодці, дітки. Давайте назвемо ці малюночки, в яких звук Р всередині слова. Черемха, морозиво, порося, черепаха, дерево. І ось наші вірні друзі – сова і пес. Давайте чітко скажемо слово друзі. Друзі дружать. Гарно, коли в тебе є хороший друг. Давайте скажемо гарно, коли в тебе є хороший друг. Старайтесь, гарно вимовляйте звук Р. Дітки, старайтеся якомога більше вдома вимовляти слів зі звуком Р. Я думаю, ви гарно навчитесь його вимовляти. Пробуйте. Ось і закінчилось наше заняття. До побачення, будьте здорові! Намалюйте мені слова зі звуком Р на початку слова. Я чекаю на ваші малюночки. До побачення! До наступних занять. Будьте здорові!